Друзі, вітаю вас! Сьогодні маємо на продаж ось таку бомбезну автівку. Це в нас VOLVO X C шістдесят. Автомобіль у нас, як бачимо, ось в такому сіро-синьому кольорі, дуже ефектний, дуже класно виглядає. Автомобіль досить комфортний, має крутезну комплектацію. Зараз вам про це більш детальніше покажу, розкажу. Поки що дивимось зовнішній вигляд, і поки ми його дивимось, скажу, що автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, обладнаний турбодизельним двигуном два і нуль літра. Автомобіль в рідному окрасі, досить симпатичний має вигляд, повністю технічно справний, немає абсолютно ніяких по ньому нюансів, проблем. Розпочнемо ми наш огляд з передньої оптики. Як бачимо, у нас вона прозора, в стані нової. Тут у нас є, як бачимо, такі лед вогні, взагалі крутезна оптика, що з однієї сторони, що з іншої, все в повному порядку. Ось у нас такий стан бампер, стан решітки радіатора, хром увесь у нас в ідеалі. Капот, як бачимо, також в ідеальному в нас стані, немає абсолютно жодних м'ятин, ніяких сколів, царапин. Все просто дуже-дуже класно збережено, класно і має вигляд. Автомобіль у нас обладнаний вісімнадцятими легкосплавними дисками, гума двісті тридцять п'ять шістдесят ер вісімнадцять. Як бачимо, стан протектору у нас досить шикарний. Стан нової гуми. Гума у нас фірми Continental, дуже крутезна гума. Хочу також звернути увагу, що повністю у нас вся гальмівна система, що ззаду, що спереду, абсолютно нова. Гальмівні диски новенькі, без жодного зносу, повністю нові, що спереду, що ззаду. Гальмівні накладки також нові, встановлені повністю по кругу в автомобілі. Звертаю увагу, що самі колесні диски у нас без бордюрок, без пошкоджень, в суперовому стані, знову ж таки, без жодного зносу гальмівні диски, нові гальмівні накладки. Як бачимо, ось стан кузову, жодних м'ятиночок, царапин, абсолютно жодних помарочок немає. У нас, звичайно ж, безключовий доступ на всіх повністю чотирьох дверках, підсвіточка йде. Ось такі в нас бомбезні дзеркала. Також все в суперовому стані.
Перейдемо на цю сторону. Тут також у нас, як бачимо, досить бадьорий гарний вигляд. Жодних якихось нюансів, жодних помарок по автомобілю немає. Гума, диски, все дуже-дуже круто виглядає. Що ж, задня оптика. Крута оптика у Volvo, мені дуже симпатизує. Без якихось сколів, без пошкоджень, повністю ціленька. Все в суперовий має вигляд. Звичайно, у нас парктроніки ззаду присутні, подвійний вихлоп. Досить круто все виглядає і симпатично. Так, ще звернув вашу увагу на дах автомобіля. Тут у нас також все рівненько, все в суперовому стані. Кому потрібно ВІН-код, можете зафіксувати, перевірити автомобіль по базам. Лобове шкло у нас повністю ціленьке, звичайно, у нас тут радари стоять. Все повністю ціленьке, лобове скло у нас оригінальне, так само, як і повністю всі вікна по кругу. В автомобілі у нас є один невеличкий підкрас, без шпаклівки, просто перелак. Це в нас ось ця дверка. Все інше в нас повністю в оригінальному окрасі. Візуально все досить чудово виглядає, нічого з кольору не вибивається. Дверка вся має ідентичний колір, так як і інші деталі. Зроблено все в Європі. Автомобіль в Україну приїхав ціленьким, тут нічого йому не робили. Ось, як бачимо, зроблено ідеально, на око взагалі непомітно, жодних пилинок чи якихось дефектів немає. Отож, розпочнемо нашу перевірку товщиноміром. Розпочнемо, як завжди, з капоту, але перед тим, як ми це зробимо, скажу, що в нас капот і передні крила йдуть не з чорних металів, а алюмінієві, тому показники на приладі трішки відрізняються. Зверніть на це увагу, але так має бути. Трішки менші вони, ніж на інших деталях. Отож, розпочнемо. шістдесят сім, шістдесят сім, шістдесят сім, шістдесят сім. Капот у нас в оригінальному окрасі, передні крила сімдесят один, шістдесят три і один, сімдесят три, сімдесят три. Далі в нас пішли уже чорні метали, тобто сто двадцять три, вже далі стандартні показники, як зазвичай всі звикли.
сто тридцять два, сто тридцять вісім, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, задні арочки сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто шість, сто тринадцять, сто двадцять сім, дах автомобіля сто десять. Задня ляда у нас повністю пластикова, тому немає потреби її пробивати товщиноміром, але знову ж таки візуально можу вам сказати, що вона не фарбована. Так, перейдемо на цю сторону. сто десять, сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять три, сто шість. Все в нас також в оригіналі. сто шість задня дверка, сто двадцять сім, сто дванадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять чотири, сто сорок чотири. Так, ось ця дверка в нас вже перелакована. сто п'ятдесят сім, сто шістдесят чотири, сто сімдесят два, сто сімдесят два, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят сім, сто сімдесят чотири, сто вісімдесят сім. Ось так повністю пропорційно вона б'ється, просто подвійний шар лаку. Ну і знову ж таки це крило у нас сімдесят три, п'ятдесят вісім, шістдесят шість, шістдесят шість, сімдесят шість, шістдесят два, п'ятдесят шість цілих чотири десятих. Отже, так як я і казав, у нас автомобіль в рідному окрасі, окрім однієї дверки, яка перелакована. Зроблено, знову ж таки, наголошую, в Європі, в Нідерландах. Зроблено дуже якісно. Думаю, що це робило ще по гарантії, тому зроблено професійно на професійному сервісі. Під капотом, як я вже казав, двохлітровий турбодизельний двигун. Досить надійний, досить потужний агрегат, який, який дуже гарно відпрацьовує, дуже гарно їде, динамічний. Хочу сказати, що в даному двигуні ось у нас замінений ремінь ГРМ у двадцять другому році. Тобто двигун повністю у нас обслужений, все замінено. Тут у нас все повністю ціленьке, фари, всі кріплення, жодних пошкоджень. У нас всі оригінальні бірочки, всі болтики, нічого не позбиване. Ось ні на капоті, ні тут. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, з цієї сторони також все ціленьке, всі болтички, все у нас так, як має це бути. Під капотом автомобіль так само виглядає, наче новий. Повністю сухенький, немає абсолютно жодних запотівань. Як бачимо, всі бірочки кругом, все наче нове. Стартер, генератор, будь-куди не подивишся на цей двигун, він таке враження, що не проїхав кілометраж, а що тільки виїхав з автосалону. На капоті в нас присутня шумовіброізоляція.
Ось, дуже все гарний має стан. Хто приїде, без проблем дам можливість оглянути з-під низу автомобіль або поїхати на офіці-, до офіційного дилера чи на будь-який ваш сервіс на вибір. Отож, перейдемо до салону нашого автомобіля. Як бачимо, розпочнемо з передньої дверки. Все в нас в гарному візуальному стані, жодних пошкоджень, жодних помарок немає. Всі клавіші у нас повністю ціленькі, без потертостей. Звичайно, у нас електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал і повний електропакет всіх чотирьох дверей. Ну, звичайно ж, управління центральним замком. Куди ж без нього? Так, отже, всі болтики на дверях у нас на місці, не кручені, не позбивані, всі наліпки в проємах на місці. Знову ж таки, тут у нас такі декоративні накладки Volvo. У нас присутні коврички такі в чудовому стані, не затерті, не зачухані. Звичайно, ось у нас накладки на педалях. Ось бірочка у нас, ось бірочка у нас про обслуговування, про заміну мастил. Тут у нас клавіша відкривання багажника. Ось таке в нас мультифункціональне кермо в ідеальному стані, без жодних пошкоджень, без жодних помарок. Звичайно, у нас управління тут панеллю приладів. У нас в автомобілі є присутні два ключі. Спробуємо завести наш автомобіль. Для цього у нас ось тут є такий джойстик. Ну і, звичайно, автоматична куліса передач, різні режими, електронний ручник. Ну, спробуємо завести. Ось повернемо. Автомобіль у нас з півоберту завівся. Тестуються різні системи, все в нас в повному порядку. Ось, як бачимо, автомобільчик працює рівненько, гарно, так як має працювати справжній автомобіль. Тут у нас зеркало заднього виду, звичайно, з датчиками, з автозатемненням. Ось у нас такі різні підсвіточки, досить все також круто виглядає. Звичайно, у нас люстерка, все ціленьке, підсвіточка, також все працює. Безліч в автомобілі аербегів. Volvo – це дуже-дуже круті, дуже надійні автомобілі. Рекомендую нашим підписникам.
Одні з найкращих автомобілів, на мій погляд, по ціна, якість. Отже, в нас, звичайно, є навігація. Повністю в нас вона локалізована, дуже детальна, є три де режим, є два де режим. Все в нас повністю працює. Також навігація у нас може виводитись ось на центральну панель. Натискаємо клавішу і повністю тут дивимось, передивляємось навігацію. А там можна вмикнути якісь мультимедію чи управління кліматом. У нас все, звичайно, сенсорне, можна підключати телефон, будь-які налаштування, відео, дуже крута мультимедіа, все у нас повністю в справному стані, все функціонує. Звичайно, у нас перемикачі авторежимом світла, автодвірники, все в нас також в робочому стані. У нас є система розпізнавання дорожніх знаків, автомобіль автоматично розпізнає дорожні знаки. І бачимо, ось зараз показує, який дорожній знак у нас тут, де ми зараз знаходимось. І це дуже зручно, він може сам регулювати все, сам підказувати. Дуже комфортно, дуже крута функція. Так, тут у нас відкриваються ось такі підстаканечки, прикурювач. Тут у нас також ще додаткова така ніша для якихось наших речей. Підлокітничок відкривається. Тут у нас також ось ю ес бі виходи, вихід на диски. Задній ряд сидінь у нас також в шикарному стані, жодних пошкоджень абсолютно по автомобілю немає. Як бачимо, дверні карти все ціленьке, дверні проєми, задні сидіння взагалі у стані, наче ніхто ніколи не сидів. Ззаді складаються підголовнички під, при потребі. Також тут є ось такі підстаканнички, є ніша у багажник, можна відкрити і положити якісь собі довгі речі, які так не влізуть в багажник. Звичайно, у нас на підлозі також коврички, все чистенько, все охайно, дуже-дуже крутий вигляд, сидіння без пошкоджень, потолочок чистенький. З іншої сторони у нас також все в суперовому стані, як бачимо, жодних дефектів. Все дуже круто виглядає, дуже гарно збереглось.
Звичайно, остання дверка пасажирська у нас. Також все має чудовий вигляд. Жодних пошкоджень, жодних дефектів, сидіння, все у нас ціленьке, панель. Як бачимо, чудовий вигляд, стан нового автомобіля. Що ж, друзі, як бачимо, у нас багажний відсік відкривається автоматично. Є у нас такі електричні упори. Тут у нас все також в повному оригіналі, жоден болтик, ніде нічого не крутилось. Як бачимо, вся тканинка чудово збережена, жодних, абсолютно жодних пошкоджень, жодних помарок. Все круто виглядає. Тут у нас є клавіші відкидання автоматичні сидінь, також е, фаркоп. Так, відчинимо ось у нас фальш-підлогу. Тут у нас є електрокомпресор, піна, аптечка, все, що потрібно. Також все чудовий має вигляд, все круто збережено. Звичайно, у нас є поличка, вона може фіксуватися як в такому режимі, так і в такому. Все у нас повністю працює, все зачиняється. Як бачимо, усе у справному стані. Отже, ми завели автомобіль, як бачимо, у нас тестуються всі системи. Пристібнемось, спробуємо проїхатись, вмикаємо драйв і проїдемось. Як бачимо, у нас показує система розпізнавання дорожніх знаків. Жодних помилок у нас немає. Ми їдемо, нічого нам не сигналізує, ні про які проблеми, тому що в нас, знову ж таки, наголошує повністю справний автомобіль. Ось такий у нас огляд. Так, виїжджаємо у нас на трасу. Як бачимо, досить динамічно, бадьоро набирає в нас автомобіль. Ось ми заїхали в населений пункт. Відразу, як бачимо, у нас сигналізує про дорожні знаки. Будемо дотримуватись швидкісних режимів. У нас п'ятдесят кілометрів, населений пункт.
Отже, їдемо, жодних, кажу, нарікань, жодних проблем немає. Отож, підсумуємо, маємо дуже крутезний автомобіль, невибагливий, досить простий, просторий, динамічний. Підійде як для молодої сім'ї, також і для старших людей. Технічно автомобіль в ідеальному стані, жодних капіталовкладень абсолютно не потребує, все повністю у нас замінено, що потрібно. Немає абсолютно ніяких ні візуальних дефектів, ні дефектів по технічній частині. Автомобіль у стані сів, поїхав. Такий автомобіль ви зможете оглянути, протестувати та придбати, якщо приїдете до нас у Клевань на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Будемо завжди раді бачити наших клієнтів. Я думаю, цим автомобілем ви однозначно будете задоволені, тому що таких автомобілів в такому стані, в такій комплектації і кольорі, я думаю, в Україні можливо один, а можливо і взагалі немає. Хто придбає, не пошкодує про дану покупку. Тож приїздіть, а на даний момент хочу побажати тільки вам вдалого дня і гарних покупок.